Сьогодні в мене для вас оповідання від Сашка Лірника, яке називається «Вічне життя». Скачуть, несуть нас літа. Час все прискорюється і прискорюється. В дитинстві за день встигав іноді ціле життя прожити. В юності і попрацювати, і покохати, і з друзями повеселитися. Зараз не встигаєш і не встигаєш. Таке враження, що мчиш у прозорій машині часу, навколо зростають ліси, ріки змінюють своє русло, розквітають і розсипаються в порох величні палаци, будови і царства, миготять лиця, люди, слова, речі. Важливе стає неважливим, величне дріб'язковим. І все швидше, швидше. Не встигаєш озирнутися, а могутній володар, який керував твоїм життям і, здається, всім світом, маліє і зникає десь позаду. Діти ростуть, як з води. Розумієш, що не натішився з ними, не награвся. По голівкам не нагладився. Казочку не доказав, пісні не навчив. Розумієш, що бабусі і дідусі йдуть, батьки старіють і теж йдуть. І залишаються з нами доти, доки ми їх ще пам'ятаємо. І раптом якийсь запах, стара іграшка на горищі, каштанчик, кетяг цвіту на скрученій акації чи звук пісні зупиняє потік часу. І ти бачиш все навколо завмерлим, згадуєш якісь забуті слова, тепло сонячного проміння на обличчі, вогонь, руки, очі, траву, великого жука, чудернацьку хмаринку в небі, шишку, велику балію з водою, друзів, маму, бабусин куліш, таткові руки і сміх. Все те, що не має ціни, є вічним. Відчуваєш свою належність до свого роду, до важливого. Розумієш, що ти живеш доти, доки тебе люблять і пам'ятаєш. Живеш у прадідах, дідах.